Окей, друзі, привіт! Це таке пробне відео, так сказати. Давайте пограємо в Steal a Brainrot. Я трошки боюся викладувати це відео, але думаю, що все окей буде. Бо в мене, е, якщо щось, я на дев'ятому ребізі, як ви могли побачити вже. І прикольно, мені поставили турельку. Крадуть, крадуть, крадуть. Все заморозили. Я сюди піду на перший. Ох, що ж так лагає жорстко. О, все, ніби відлагало. Ну, у мене два жирафи Целестри. Можу зробити розіграш, якщо хочете, на одного упача. Я вже знаю, кого ми будемо рейдити. Оцього чувачка. Чувачела. Я буду рейдити на тралалеру, бо мені треба він для ребіза. Або він зараз і вийде, я попробую забрати. Це ще буде таке відео, де ми будемо провіряти деякі штуки, тож я хочу купити турельку. Зразу на автокупівлю. І все. Топ-топ. Ругушуміта. Кумайніта. Зіроусею. Кумая, кумая, зіро дурара. Кумая, кумая, тайна діфора. Топ-топ. Рогушиміта. Кумайніта. Це якщо щось отакий. Блін. Це якщо щось отакий клонатор, там, де ви можете обмінюватись тілами з клоном. А коли я зроблю ребіс Тралалеро, то в мене буде клонатор тіл. І це вже цікавіше. Окей, закинули і на базу, бо я ще встигну її закрити і до того чела телепортнутись. Чувачел. Ну та ще, якщо. Якщо дуже хочете, то можете ще написати, як вам мій аккаунт. Бо в мене тут стояв тралалейру. Тралала. А, тут гравець зараз. Отут. Я його безкінечно буду бити. Чого саме на мене? Швидше за все будуть битися за Оркалеро. Я вже бачу, що там б'ються, я буду битись за Тралалеро. І може навіть деяким челікам поможу, бо в мене є отакий канат крутецький.
три, два, один, нуль. Все є. Містер Телепорт. Блін. Та за що мені це? Ну та блін, ну я не хочу тут сидіти на базі в неї. Окей, один двадцять один, один тридцять два. Зрозуміло, у мене скоріше відкривається база, і це проблема. У мене вкрали тралалеру. Ммм, чуєте? Або ні, ні, я все-таки буду вкрасти тралалеру, щоб, щоб все-таки бути в плюсі, мабуть. Давайте ще вчила по приколу вкрадемо. Отак. Не, якщо я зараз вкраду, то я його продам. Ой, чувачино. Якщо щось, тралалеро. Е, блін, а де мій жирафа Целестра? А де він? А де він? Мене його вкрали. Бляха-муха. В мене його вкрали, боже. Це оцей, це оця чувіха тупа. Ну, треба помститися, це явно. Думаю, тільки отакий залишився, якого я ще й можу продати. Але я його продавати не буду. Якщо я вкраду тралалеру, то буде розіграш на ньому. Але куди подівся? Отут, отут стояв. Да по... Ну, класно, чувіха ще й лівнула. Ну, блін. Ну і що мені робити? Ну, во, і якийсь лох, як завжди, зайшов. Ну, чого? Ну, але як мене так вкрали, що мене навіть не показували? Окей, пофіг, я ліваю, бо мене зараз тут взагалі обкрадуть повністю. З ніг до голови. Я, я не знаю, давайте ще попробуємо дев'яносто дев'ять ночей. Ну, я грати вмію, не те, щоб добре, але вмію. О, бачите, скоро оновлення буде через сім хвилин. Я люблю грати з, з одним другом або в соло взагалі.
Не знаю, чого так, але мені так краще. От я вчора так добре почав катку, я кастрюлю зробив, я, я майже. Я майже це, майже пройшов гру. Ну, як пройшов, майже прожив п'ятсот днів. У мене попала я- е, якась тупа гроза. І це найбільш сумно. Сподіваюсь, цей контент вам зайде, бо, ви знаєте, не дуже хочеться знімати відео тоді, коли нікому нічого не подобається. О, почав вже підсвічується. Ферма зразу. Ферма, як на мене, найкрутіше місце. О, ліхтарик. Добре, але там не було таких великих болтиків. Я буду брати болтики тільки на два. Топ-топ, рушиміта, кумайніта. О, вишка зразу. О, я отакі буду брати. Туди слюна попала. Е, ну що? Буду сподіватись, що вам зайде. О, гудсак. Гудсак це добре. Це хороша штука. Так, від вовка ми втікаємо, тому що я не хочу тратити силу. До речі, вони отут. Ще один вовк. Ну, тут, я б сказав, що тут ліс вовків. О, літак. Літак і там ще й вугілько. Можна good axe. Можна добру сокиру. О, ні, ще краще. Я забув, як вона називається. Але окей. Ще вугілько у нас тут. Ще одне вугілько. Ну і на що я це? Окей, ви все одно. Ну все, карту розширили. Я би говорив вам отак робити.
Окей, що ми можемо зробити? П'ять дерева, капець. Ні, ну дивіться. Олень в першу ніч вам нічого не зробить, тож можете спокійно, приспокійно лутатися. Окей, друзі, я не думаю, що вам би було б цікаво дивитися, як я то все крафчу, бо я скрафтив оце ліжко і нарубав дерево. Правда, його вже дуже мало стало. Появився оцей трейдер, який мені дуже не подобається чогось. Чесно, я не знаю, він мені просто не подобається. Якийсь підозрілий дуже. Зараз вовків повбиваємо, щоб дитину врятувати, але спочатку дім на дереві залутаємо. Я знаю, що поворот смішний, але думаю, що вийде. Все-таки залутати дитину, у мене є це спер. Окей, let's go. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Що нам випало? Я нічого не бачу. Ну, броня, в принципі, непогана, але ну, не дуже. Не дуже, я вам так скажу. Підходь. Не бачите, зменшує м, шкоду. Я знаю, що це дивно зараз буде виглядати, але я попробую вовка ще одного забити у цього. Опача. Прогрес якийсь йде, але дуже маленький. Він ж мене тут не дістане, я правильно розумію? О, не, ні, дістане. Бляха-муха. Ні, не хочу вмирати. Ні-ні-ні-ні. Все, берем, берем, берем. Скоро, скоро, скоренько. Валим, щоб відхилитись. Бо, бачите, you are hungry. Я хочу їсти. Я в курсі, що я хочу їсти. Окей, попробуємо так протягнути. Блін, ще ніч зараз буде, то що мені так не везе?
Ну, де той? О, блін! Блін, де воно? Де воно? Де воно? Де воно? Все, во. Все, врятували ми дитину першу. Але не думаю, що мені треба буде зараз на футбол йти, і я не думаю, що я встигну. Окей, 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 окей. Відкриваємо каністра, окей. І дитина. Друзі, хочу ще вам показати, правда, не знаю, скільки чи мені вистачить, вистачить болтиків, щоб показати мені дещо, але це дуже прикольно, повірте мені. Ем, таку м- міні прям A F K базу є, вистачить. Так, дитина, дитину ми принесли. Ну і ось дивіться, в чому полягає оця штучка. Берете, от, робите оці дві штуки. Дивіться, отак ставите. І від першого лиця, від першого лиця отак ставите. Культисти сюди, сюди пох- е, ну, не мають, в принципі, проходити. Ну, але в мене, бачите, не дуже виходить, то в- можете зробити отак полички. Там кілька поличок. Позакривати так, щоб тільки ви могли стрибати, бо культисти не вміють стрибати. Отак залізати, головне, щоб їжа була, бо у мене зараз не найкращі відносини з їжею. Ну добре, друзі, думаю, що ви зрозуміли, як то все треба робити. Як то все треба робити так, щоб вижити. Ну, добре, друзі, всім гарного дня, всім до побачення. Ну і що? До побачення, сподіваюсь, це, вам це відео зайде, бо воно пробне. Фактично. Добре, друзі, па-па.